Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми поговоримо про те, як діточок, яких Господь подарував наші руки, зберегти для вічності, для Царства Божого і для самого Бога. Ми знаємо, що це непроста задача, тому будемо сьогодні роздумувати над цією темою з нашими гостями. Андрій Ринжук, також В'ячеслав Кулага, Юрій Кремінський. Вітаю вас.
Вітаємо.
Так.
Ну, найперше хочу вас запитати взагалі, як ви думаєте, як от Бог ставиться до дітей, читаючи Біблію? Чи Бог якось робить різницю між дорослими дітьми, чи він якісь має до них особливі, може, пільги, чи, можливо, він нехтує ними? От яка ваша думка от після роздумів над цією темою через призму Біблії?
Ну, <clears throat> наприклад, у Псалмі 127 ми читаємо, що діти – це спадщина Господня, плід утроби – нагорода. Тобто, хоча може здаватись на перший погляд, що це наша спадщина, ось це наше продовження, але насправді Біблія показує і дає цінність дітям набагато більшу. Це спадщина Господа, тобто це Божий скарб.
Тобто діти представлені як дар Божий, так?
Так.
І як нагорода. Ну, але як ви можна розуміти цей тест, коли ми бачимо, що люди до них відносяться як до чогось такого, знаєте, часто як, ну, звичайно, зрозуміло, природно, так.
Так. Коли ми читаємо Святе Письмо, з однієї сторони ми бачимо, що є відношення Господа до дітей. З іншої сторони, ми бачимо, як відносяться люди. І зачасту буває так, що люди вважають дітей за якусь свою принаду, що це потіха для людей, або це те, з чим вони можуть користуватися, як хочуть, говорити, що хочуть, можуть їм принижувати їх, користуватися ними, так, можуть, як вони вважають за потрібне, їх виховувати чи не виховувати взагалі.
Виховувати, як хочуть.
І, на жаль, в сучасному суспільстві, а це було і в минулому, буває так, що до дітей ставляться як до тих, які заважають жити, які відбирають частину життя. Святе Письмо говорить, і Єремія, сам Господь через Єремію не один раз говорив засторогу, що, говорить, язичницькі народи роблять мерзоти. Що вони говорять? Що палять синів та дочок своїх на огні, чого я не наказував, і що на серце мені навіть не приходило. Господь говорить, що мені навіть думки Не могло прийти, щоб робити зле щось дітям, тому що діти – це такі ж дорослі, але маленькі. І я вважаю їх на рівні. Господь ні в якому разі, ніколи ми не читаємо в Святому Письмі, що вважав дітей нижчими. Хоча люди вважають дітей нижчими, меншими і не такими важливими, не такими цінними. Господь цінує дітьми на рівні з дорослими, а можливо навіть в чомусь і більше.
Угу. Тобто, незалежно від того, якого віку діти. А якщо це дитина не народжена ще, ембріон просто, яка тільки зачалась, вона має таку саму ціну в очах Господа, як людина доросла, чи може, ну, поки народилась, то поки не рахуємо.
Незалежно від цього.
Не записано в списках, в книгах.
Однозначно, однозначно таку ж саму ціну. І Божий план першочерговий, ось він тому і полягав, що люди мають жити на землі, жити вічно, щасливо і розмножуватись. Ось, сьогодні багато дітей ненароджених, на жаль. І іноді з якихось, скажімо, причин таких незалежних від людей, дуже часто буває, що і це напряму залежить від людей. Але, скажімо так, багато дітей ненароджених, які мали можливість б жити. Тому це вже другий план Божий. Ось, коли гріх на землі ось з'явився, це вже зовсім інша ситуація. Ну, першочерговий план – це те, щоб давати життя постійно. Ось. Діти мали народжуватись постійно, і це мало бути благословінням.
Фактично вони мали носіями життя, правда? Батьки мали передавати життя дітям своїм і так далі.
Так.
Ну, а я хочу вас запитати, як ви думаєте, от людина мала чого вчитися від дітей? Чи тільки мала дітей вчити? Є у планах Божих щось передбачено є в цьому чи ні? Яку функцію в плані виховання батьків грають діти?
Взагалі сім'я, яку Бог створив і подарував людині, людству, це унікальна модель для виховання один одного. Батьки мають і завжди вчитися від дітей і любові, і щирості, відвертості, і, можливо, адекватності, тому що дорослі часто бувають неадекватні, а діти вони такі, які є, такі є. І Господь неодноразово наголошував на те, що дуже важливо бути от такими щирими, такими, які є, такими бути, не одягати оці маски. І дорослі повинні були вчитися оцій щирості, відвертості, любові, іскреності від дітей. З іншої сторони, вони повинні вчити дітей витримці, сміливості, прийняттю якихось рішень, аналізу. Вони повинні вчити, як діти мають аналізувати, вчитися, що є добро, що є зло, щоб батьки повинні навчити, які вже пізнали, що є добре, що є погане, з життєвого досвіду чи від своїх батьків.
Угу. Ну, це батьки. Ви говорите про те, що батьки повинні вчити дітей. Ну, ми про це ще поговоримо.
Так.
Дякую вам. Але одне цікаве, чи діти повинні були вчити батьків?
Ну,
По плану Бога.
саме формулювання, напевно, дещо буде неправильно, якщо ми будемо говорити, що діти мають вчити батьків.
Угу.
Батьки дійсно мають вчитися в дітей.
Ага, ви таки хочете на батьків перейти, що вони мають вчити дітей.
Так. Тому вчитися, да, у дітей
Вчитися. Від них вчитися. Не
Ага, так.
чого вчитися, ну, безпосередньо дітям, скажімо, таку прерогативу, що вони мають навчати батьків, то ми не
вчити їх, а від них вчитися.
Юрій Іванович, от ви вчите, яка ваша думка?
знаходимо.
От якщо подивитися, наприклад, ми бачимо, наприклад, от Бог є батько, а ми є діти. І в нас є діти. Ми можемо щось від наших дітей навчитися по відношенню до Бога? Чи як ви думаєте, чи неможливо?
Ну, згадуючи, напевно, своє дитинство, згадуєш про такі моменти в своєму житті, коли дійсно все навколо було дуже приємним, радісним, яке сповнювало, всі були дружні, не було ні ворогів. Потім з часом дитина більш починає пізнавати світ і, на жаль, починає брати з цього світу не завжди саме добре. Тому оцей період дитинства, він дійсно, це період відкритості, період откровення такого, коли дитина ніколи не закривається, говорить те, що думає. І тому дійсно для батьків це є такий приклад. Тому батьки в такому віці, вони дуже потребують такого спілкування з малими дітьми. Чому? Тому що ці діти їм дають те, що в цьому світі ніхто не може дати.
Навіть не розуміючи того, не розуміючи того.
Не розуміючи цього, так.
Батьки вчаться від них, да, чистоти, доброти і відкритості по відношенню до свого Небесного Отця, правда чи ні?
Підсвідомо.
Так, так.
Тобто ми бачимо, що фактично людям дуже легко вчитися на основі дітей своїх, розуміти свої помилки перед Богом.
Так.
Так. Ну, а от я хочу вас запитати, от, якщо дивитися на от єврейський народ, як народ, вибраний Богом, коли Старого Заповіту, ми бачимо, як вони виховували дітей своїх. От їхнє виховання відрізнялося від виховання, наприклад, поганських народів. Ми вже сказали, що погани просто, ну, приносили богам своїх дітей, тому що вони так, от така культура була у них, так вони вірили та задобрювали тих богів, бо вони неправильно богів розуміли, тому жертвували дітей.
Задобрювали їх, так.
А от євреї, от чим відрізнялося виховання євреїв, виховання дітей і від інших народів?
Ну, хотілося б сказати, що насамперед, коли Мойсей вивів народ Ізраїлю з Єгипту і давав їм цілий уклад тих законів і приповістей, і особливу увагу він звертає на те, що батьки повинні дати дітям своїм оці ази, якби приповісті законів, які діти повинні ну, вивчати і з маленького вже знати настільки твердо, що щоб в своєму з часом житті ця настанова їм послужила для їхнього, ну, скажімо так, збагачення у Бозі і щасливого життя. І тому в Второзаконні, в повторенні закону, шостий розділ, шостий, сьомий вірш говорить про те, це коли слухай, Ізраїль, Господь ваш, Господь один, любіть його, Господа Бога твого усім серцем, всією душею, всією силою своєю. І далі йдуть такі слова. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм, і пильно навчиш цього синів твоїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, як ходитимеш дорогою, і коли лежатимеш, і коли вставатимеш. Тобто постійно нагадуй, от вчи дітей своїх. Чому? Тому що це основа. Це основа, на якій дитина буде далі зростати і буде будувати життя.
Тобто будувати своє життя. Що цікаво, що зверніть увагу, хто мав бути найкращим, найбільшим, найближчим вчителем для дитини?
Батьки.
Батьки, звісно, батьки.
Батьки. Як сказано, коли йдеш дорогою, що роби?
Так.
Сварися з жінкою, чи з чоловіком, чи що роби?
Говори. Ні. Спілкуйся зі своїми дітьми.
Спілкуйся з дитиною.
Будуй відносини, щоб діти тебе поважали, любили і слухалися.
Так. Зранку встав, що роби? Збирай діточок своїх, навчай, наставляй.
Говори, так.
Справа в тому, що у дітей не розвинене у ранньому віці ще є ось мишлення, інтелект. І Бог дав їм батьків ось для цього, щоб вони могли їм сказати, що правильно, що неправильно. І саме тому, що Бог давав ці закони своєму народу, ось тому вони і розвивались.
Угу.
Ось язичницька теорія, вона завжди полягала і сьогодні також полягає в тому, щоб давати можливість дітям прогресувати у якихось їхніх природних нахилах.
Угу.
От є в нього до цього нахил, ну от нехай він туди і рухається. Ось, ну але як можна класти відповідальність на розум дитини за якийсь вибір, за якісь звички в своєму житті, якщо вона ще не здатна розрізняти ось добро і зло?
Угу.
Тому є батьки для цього однозначно.
Хотів би додати, ця позиція, вона походить від того розуміння походження дітей. Коли сучасні батьки, які не приймають Бога, які не будують з ним відносини, дивляться на дітей, вони сприймають, що це те, чим я володію. Я цим розпоряджаюсь, це моє. Коли Господь через Святе Письмо говорить, хто є діти насправді, Він говорить, що це не ваше, це моє, а я вам дав для того, щоб ви на певний час могли користуватися або виховати, я вам довірив. Тому, з одної сторони, коли ми маємо своє і розпоряджаємося, ну, прогорів, якщо це взяти бізнес, ну, мої гроші прогорів, це зовсім інша справа. А коли я десь взяв щось, щоб потім віддати, це зовсім інший підхід, я по-іншому дивлюсь на це все.
То ви хочете сказати, що треба, батьки будуть відповідальні перед Богом за це дітей?
Так.
Так? Саме це ви хочете, для цього ви говорите, так.
Та це я хочу сказати.
Часто батьки плутають цю відповідальність, думаючи, що їхня відповідальність полягає в тому, щоб от виріс здоровий, щоб його вивчити, щоб йому відкрити якось можливості у житті цьому.
Ну і це потрібно, напевно.
Це також потрібно, звичайно, але в першу чергу відповідальність, за яку буде нас запитувати Бог, Це чи навчили ми дітей послухові, ось, чи навчили ми їх слухатись взагалі. Це саме головне.
Слухатися, напевно, виражати думки свої, спілкуватися з людьми, правда чи ні?
Так.
Тому що, наприклад,
Чи вони стали благословенням для суспільства, для оточуючих людей, чи стали прокляттям?
якщо батьки спілкуються з дітьми, діти навчені спілкуватися. Якщо батьки нехтують ними, діти також нехтують, діти ховаються, діти закриваються, вони не знають, як їм бути, бо вони не вміють спілкуватися. Добре, друзі, давайте ми з вами поговоримо також зараз про Ісуса Христа і про Його дитинство. І подивимося, от як розвивався Христос в дитинстві, що говорить Біблія про це, і які уроки ми можемо взяти для виховання наших дітей сьогодні. Будь ласка, що ви можете розповісти про дитинство Ісуса Христа? Що говорить Біблія про це?
Святе Письмо говорить про те, що сам Ісус <clears throat> був, як і сучасні діти, як ми в свій час були, звичайною дитиною, народився від мами, від Марії, і він пережив всі ті етапи дитячі, які є формування характеру, взагалі дитинства, коли він був маленьким, коли вона його виховувала, коли взагалі він ще був немовлям, коли він потім підростав і ставав підлітком. Всі ці етапи для Господа Ісуса Христа були реальними, реальністю, частиною його життя. Тому для нього йому не було чужде те, що сьогодні є в дитячому житті, якісь переживання, якісь хвилювання, якісь незрозумілості. В нього були питання, які виникали в нього, він приходив до мами, до тата і запитував. До батьків приходив, щоб запитати, до Йосифа, до названого тата приходив, питав, що, як, а чому, а де береться оце, а яким чином оце виникло. І тільки в 12 років Іван Луки говорить, що коли він попадає в храм, то в цей момент для нього починає відкриватися все те, що Бог Отець задумав відносно нього. В цей час відкривається вже в повноті. Він щось бачить, те, що приноситься в храмі, і розуміє, починає розуміти, що це відноситься до нього, що він отой, про кого говорить пророцтво.
Ну, 12 років. Чому 12 років? Що це за такий період?
<clears throat> В ізраїльському народі, згідно традиції, ось хлопчика вже посвячували на, скажімо таке, доросле життя. Ось він вже починав безпосередньо навчання.
Ставав сином закону, так називали вони, так?
Ось так. <clears throat> Але дозвольте ще от повернутися до більш ранніх років, і Біблія говорить всім знайомий нам текст, де написано, що дитина росла і зміцнялася духом, набираючись мудрості, і благодать Божа була на ній.
Угу.
От цікаві слова «набираючись мудрості». На перший погляд може скластись враження, що це набирання мудрості, воно відбувається якимось таким природнім шляхом. Дитина росте і набирається мудрості. Насправді, Це, звичайно, не так, тому що набиратись мудрості саме по собі воно не відбувається.
А як?
Мається на увазі тут, що він навчався. Ось, набирались мудрості з книг. Це були також усні якісь перекази матері, яка розповідала про минулу історію Божого народу.
Угу, угу. Тобто ви маєте на увазі, що має бути хтось, те, що ми говорили, хтось, так? Хто передає цю мудрість?
Хто передасть мудрість? Це було мама. В ізраїльському народі завжди це була мати. До трирічного віку мати, годуючи свою дитину, вона розповідала про історію шляху ізраїльського свого Божого народу з Господом, досвіди розповідала. І таким чином формувала духовний характер, духовну сутність дитини, закладала оці фундамент віри дитині.
Дякую вам.
І ми знаємо з історії, що ці основи, які закладали матері, вони бували вирішальними на все життя людей.
Угу. І це спасало життя дітям потім, тому що діти були правильно виховані.
От іменно.
Ну, а от, Юрій Іванович, от ваша, наприклад, мама, яку роль зіграла в вашому житті? Ви відчули цю роль матері в житті, як вихователя?
Ну, звісно, коли виховуєшся і отримуєш такі настанови або попросту любов. Любов, яка, можливо, і не завжди відкривається так, як любов, скажімо так, але потім десь з роками розумієш, <clears throat> що те, що тобі бажали, на що тебе наставляли, це тобі для твоєї збудови, для твого якогось росту.
Угу.
І тому потім часто діти приходять до батьків і кажуть: дякую тобі, батько, чи дякую тобі, мати, що ти ось так мене наставила в житті, тому що тоді я не розумів, куди я йду і що я збираюсь робити.
Угу.
І так часто у нас і з Богом. Коли Господь щось робить в нашому житті, і ми думаємо, що це нам, скажімо так, не благо для нас, хоча потім проходить час, і ми розуміємо, що найкращим чином Бог все повернув таким чином, що для нас це було найкраще.
Угу.
Тому батьки тут відіграють дуже важливу роль в нашому житті.
Ну, а от ми бачимо таку ситуацію, коли, пам'ятаєте, коли Ісус Христос з батьками йшов в Єрусалим, і Він загубився по дорозі.
Так.
А от як ви думаєте, чого це навчило батьків вже? Чого батьків це навчило і взагалі, що це говорить про Христа як підлітка? Пригадуєте цю історію?
Так.
Ну-ну, може якісь думки є у вас?
Для батьків це був важливий урок. Вони розуміли, що вони виховують незвичайну дитину.
От, і тому пильнувати потрібно було краще.
Ангел відкрив їм це. Угу.
От, слава Богу, що ця дитина була в храмі, і вона була на тому місці, де потрібно бути. Але все одно, ось те, що вони випустили його з уваги, ось це важливий урок і для батьків, і для всіх категорій людей, тому що Ісуса Христа з уваги випускати не можна ніколи.
Ну, а ні, ну давайте ми подивимося як на підлітка. Якщо, наприклад, зараз нас слухають матері або батьки дітей-підлітків, от що б ми могли їм порадити на прикладі цієї історії? Напевно, цей вік 12 років. Яку він відіграє роль в вихованні дитини?
Я думаю, що тут який важливий урок, особисто я для себе бачу, що з дитинства, коли діти звикають бути біля батьків, батьки звикають до думки, що діти завжди під контролем, що все контрольовано, все добре. І навіть якщо дитина пішла в іншу кімнату, то вона тут все рядишком, все контролюється ситуація.
Десь там позаду, так, нас дожене.
Але коли підходить вік підлітки виростають уже, діти стають з іншими емоціями, в них переходний вік відбувається, приходить, і в них формується характер, вони щось бачать по-іншому, якісь розчарування, якісь переживання приходять в їх життя, то в цей момент батькам треба стати ближче до дітей. І батьки, як Ісуса, понадіялись на те, що буде все так, як було і раніше, і втратили Христа на 3 дні. Оцей важливий момент. Не потрібно думати, що все статично, все динамічно в житті. В відносинах з дітьми, батьками динаміка є.
Дитина розвивається.
І, на жаль, не завжди вона позитивна, ця динаміка. Зачасту вона є негативна, ця динаміка. Тобто ми втрачаємо контроль, не взагалі не контроль над дітьми, а мається в виду, втрачаємо відносини з дітьми. Вони вже не готові будувати відносини так, як було в дитинстві, вони хочуть до більшого, до прогресу.
Тобто ви хочете сказати, що нам треба слідувати не тільки за тілом, слідкувати за тілом дітей, а й за їхнім розумом.
Так. Внутрішній світ. Треба дивитися на їхній внутрішній світ.
Да, де той розум їхній?
Так, аналізувати.
Да, і йти з їхнім розумом. Аналізувати.
Вони, діти часто, хотів би додати, часто вони якось реагують, якось ведуть себе в сім'ї. Таким чином, вони хочуть добитися від батьків те, чого їм не вистачає. Чи уваги, чи часу, чи спілкування, чи щось інше, чи допомоги якоїсь. І вони кричать, вони просять, вони бунтують навіть. А батьки, лишаються на старому рівні відносин, і вони не хочуть.
Вони до них відносяться як до маленьких дітей.
Так, як до маленьких дітей, їх хочуть погладити. І настає момент, коли їх не треба гладити, коли треба сказати, тепер час, коли ти маєш, да, коли ти маєш оце за оці вчинки відповідати.
Принципових відносин якихось.
Тому, будь ласка, неси відповідальність.
Я хочу вас запитати, от Христос, коли вже він вже став Месією, він вже був охрещений, Дух Святий наповнив його під час хрещення, пам'ятаєте, була така ситуація, і як він відносився під час свого служіння до дітей?
Так, так.
Що таке особливе, от ви можете наголосити на яких моментах, можливо, з Біблії можна якісь цитати, можливо, свої думки, можливо, у вас є.
На щастя, Ісус Христос дуже багато і дуже часто говорив про дітей. Ну, я б сказав так, більш ніж достатньо для того, щоб зробити якісь важливі ось висновки. Наприклад, дуже часто Ісус ставив у приклад навіть дитину. От 18 розділ Матвія про це говорить, що Він покликав дитину і поставив серед них і сказав: «По правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете як діти, не ввійдете в Царство Небесне».
Угу.
Ось, тобто залежність навіть від Царства Небесного також певною мірою покладена була в залежність до дітей. Тобто дитяча віра, дитяче сприйняття залежності від батька свого.
Розуміння дітей, так? Да? Угу. Угу.
Ось.
Хотів би додати площину сучасності.
Да, дякую.
Біблійна проекція на сучасний світ, вона також допомагає нам побачити, яким чином правильно в сім'ї будувати відносини і жити взагалі. Сьогоднішня сучасна сім'я – це дуже зайняті батьки, які спішать зранку ранесенько на роботу, і пізно вечором вони повертаються, дуже зморені, і їхня одна відповідь – не чіпайте мене, чи тато, чи мама говорить, бо я дуже встали на роботі, стомилися, тому ми хотіли би відпочити. І діти лишаються в стороні. Коли батьки беруться в вихідний день робити щось серйозне, то вони все-таки дітей, бо вони привикли 6 днів, 5 днів в стороні їх лишати, лишати їх знову в стороні. І діти живуть в своєму світі, а батьки живуть в своєму світі. От як ми прочитали цю історію. Дорослі вважали так. Питання спасіння, питання духовних речей – це питання дорослих людей. І тому для дітей, це не важливо і не потрібно. Вони не зрозуміють. Для їхня задача нам не мішати, бо ми такі важливі дяді, ми повинні займатися важливими справами. Оце є проблема сучасного світу. Господь же міняє, ламає ментальність людей і перевертає світ людський, і говорить, що ви помиляєтеся. Діти такі самі піддані Небесного Царства можуть бути, якщо їх виховати, як і ви. Вони точно так же сприймають істини духовні, як і дорослі. Тому, якщо ми духовно зростаємо, ми повинні разом з дітьми це робити. Коли ми якусь справу робимо, ми повинні робити з дітьми, вони вчаться від нас. Чи ми копаємо, чи ми збиваємо якийсь ящик, чи ми щось пиляємо. Коли діти нам допомагають, разом з нами це роблять, оце є шлях виховання. Це не такий процес, коли ми говоримо, діти, зараз буду вас виховувати.
Сідайте. Так.
Сідайте, 2 години є процесу виховання. Зараз я буду вчити вас, як оце і оце робити. Так не працює в житті.
Тобто діти копіюють батьків під час їхнього життя.
Так. Під час їхнього життя. Коли
Наприклад, батько свариться, а потім каже, ти не сварися, так? І що більше дитина запам'ятає?
те, що батько свариться.
Так, те, що батько свариться, так.
Є ще одна крайність, ось коли батьки мають таку схильність думати, що ну ще він не настільки виріс, щоб можна було от щось його навчати, щоб якось його направити.
Ще маленький.
Ще малий. І постійно ця думка, на жаль, не покидає тоді людей. Ось він ще малий, він ще не зрозуміє.
Угу.
От, і потім приходить час, коли вже все, вже пізно.
Він вже вище батька, він ще малий. То вже пізно. Так. Ну, от мене цікаво, що Христос. От мене, наприклад, візьмемо, давайте, наприклад, Євангеліє від Івана 4, 46, 54, там є от, <clears throat>
Ну, у Євангелії від Івана в 4 розділі описується одна історія, як Ісус зцілив сина одного царедворця.
Угу.
Вкратці ця історія така, що цей царедворець приходить у Капернаумі, син його жив у Капернаумі, він, почувши, що Ісус з Юдеї прибув у Галілею, до нього прийшов і благав його, щоб пішов і сина його вздоровив, бо мав той померти.
Угу.
І ми бачимо реакцію Ісуса.
Як Христос віднісся? Він пішов чи ні?
Так, реакція Ісуса Христа. Ісус же промовив до нього: як знамен тих та чуд не побачите, не віруєте. Це, звертаючись до батька, царедворець говорить до нього: піди, Господи, поки не вмерла дитина моя. Промовляє до нього Ісус: іди, син твій живе. І повірив той слову, що до нього промовив Ісус.
Угу.
І дійсно, повернувшись додому, він спитав навіть, йому сказали, що син твій живий, і він навіть спитав година, в яку це сталося, і це саме була та година.
І в тій годині, яку...
Що хотілося би сказати, знаєте, дійсно, дивлячись на дорослу людину, Ісус бачить стільки перепонів, щоб добратися до серця людини.
Угу.
І спілкуючись з дітьми, він бачить, що там ніяких перепонів немає. Тому Господь завжди проявляє милість свою, благість, і оце спасіння і зцілення. До кожного сьогодні дуже багато дітей хворіє, дуже багато хворіє дітей.
Угу.
І скільки ми бачимо це питання сьогодні, що дійсно багато передач, які говорять про те, що діти звертаються до Бога. Батьки їхні, вони ще кам'яні серця, знаєте, буває, вони плачуть, вони розчаровуються, а діти вже починають звертатися до Бога.
Діти йдуть перед батьками.
І потім навчають дітей, батьків, а діти батьків навчають.
Але знаєте, що саме гірше обідно є, що саме обідніше, що деколи діти йдуть до Бога, а батьки ще стримують їх від цього. От найнебезпечніше. Як ви думаєте, чи буде якась відповідальність батьків за те, що вони стримують дітей на дорозі до Бога?
Звісно, буде відповідальність, тому що Господь на батьків покладає відповідальність, щоб вели до Бога, а не стримували. Тому якщо батьки стримують, то Господь спитає, чому вони це зробили і яким чином вони перешкоджали.
Угу.
Це
Господь теж наш батько, тому нормально, коли дитина хоче до батька.
Угу.
От. Чому до земного батька пускаєте, а до небесного ні? Це нормально, це дитяча віра, він хоче Хоче також бути з Богом.
Дякую вам за ваші роздуми. Наш час витік. Дорогі друзі, ви бачите, що дійсно діти – це дар Божий. Ми повинні їх цінити, ми повинні їх поважати, ми повинні до них поблажливо ставитися, а в той же час ми повинні вчити їх. Якщо ми не будемо їх вчити, то ми загубимо їх. Ми повинні вчити їх поважати Бога, поважати людей, правильно вести себе в храмі, виховувати їх страху Божому, щоб часом, коли вони виростуть і коли ми схочемо з ними побачитися у вічності, щоб часом не було в нас розчарування через те, що ми для них не заклали хорошу основу. Нехай Бог допоможе вам виховати дітей як в найкращому дусі, тоні і в Слові Божому, як Він нас вчить. До зустрічі з Богом.